Ви думаєте, що ви зберете їх всіх і відправите, щоб їх тут ніхто не бачив? Щоб ніхто не знав? Щоб вони не виїдали вам очі і не доставали вас? Так виходить? І ви будете розказувати мені, а чому ти сидиш, іди воюй? Так, ну а як? Мені якраз піти, втратити руки, ноги, і я теж нічого не буду, і ніхто нічого тут не буде мати, тому що підхід такий, тому що їм там всім похріну, вибачте мене. Розумієте? От чому питання. Тому всі ці питання не до мене, всі ці питання туди. До цих ребят, в яких сьогодні бюджет країни не 40 мільярдів доларів, як він там був, 40 з копійками, а 100 з лишнім мільярдів уже. З допомогою і більше. Розумієте? І я думаю, з тих грошей могли б хлопцю капель купити. Каплі просить, нічого у вас не в каплі, дайте йому пенсію. Оце, не буду розходитися далі, друзі. Все ви прекрасно розумієте, все ви знаєте. І терпіння в нас, звісно, просто.